Улюблені меми вашого підлітка смішно абсурдні, і в цьому вся суть. Абсурд як терапія, чому гумор покоління Z заплутаний і чому це важливо. Я пам'ятаю, як вперше зіткнувся з цим феноменом. Мій племінник, тоді ще в молодшій школі, показував мені відео. Людина в костюмі банана спотикається об килимок, а потім нічого. Просто зациклений момент дурості. Я спробував зрозуміти, у чому тут смішне. Його відповідь була поза очікуванням: ну, це смішно, бо це абсурдно. У той момент я усвідомив, що на порозі нової ери гумору. Ери, де нісенітниця, хаос і повна нелогічність стають не просто формою розваги, а важливим соціальним і навіть психологічним інструментом для молодого покоління. Покоління Z, яке виросло в епоху цифрового перевантаження, соціальних медіа та постійної невизначеності, сприймає гумор по-іншому. Вони не шукають дотепних жартів або складних каламбурів. Їм потрібен абсурд. І цей абсурд, як показує все більше досліджень і спостережень, грає набагато більш важливу роль, ніж може здатися на перший погляд. Чому мозкова гниль так популярна? З одного боку, це просто спосіб розважитися. Короткі, циклічні відео, випадкові ескізи, меми з смішними персонажами – все це пропонує миттєвий викид допаміну. Але справа тут не тільки в цьому. Абсурдний гумор, який часто називають мозковою гниллю, брейнрот, пропонує щось більше, спосіб впоратися з тривогою, відчуттям безглуздості і постійним тиском сучасного світу. В епоху, коли здається, що все відбувається занадто швидко, а майбутнє непередбачуване, абсурд стає своєрідним притулком. Він дозволяє відсторонитися від серйозності, розслабитися і просто посміятися над тим, що здається безглуздим. Це своєрідний спосіб сказати: так, світ складний і хаотичний, але я можу посміятися над цим. Я пригадую, як сам переживав періоди, коли єдиним способом впоратися з потоком негативних новин та особистих проблем було просто дивитися на дурниці в інтернеті. Це не вирішувало моїх проблем, але дозволяло мені трохи відпочити і повернути собі почуття гумору. Абсурд як соціальний клей. Але абсурдний гумор – це не лише особиста втіха. Він також відіграє важливу роль у формуванні соціальних зв'язків. Обмін мемами, участь в онлайн-спільнотах, присвячених смішним відео, допомагає підліткам відчувати себе частиною чогось більшого, знаходити однодумців та зміцнювати дружбу. Покоління Z цінує автентичність і спонтанність. Вони не хочуть бачити постановочні відео або ретельно продумані жарти. Їм потрібна справжня, нефільтрована дурість. І саме в цій спонтанності вони знаходять щось привабливе.
Я помітив, що багато підлітків використовують меми як спосіб висловити свої почуття та думки, які їм важко передати словами. Смішний персонаж або циклічне відео може стати ідеальним способом передати складний емоційний стан. Дорослим пора вчитися. Звичайно, дорослим може бути важко зрозуміти це явище. Нам здається, що витрачати час на перегляд безглуздих відео – це марна трата часу. Але якщо ми спробуємо подивитися на це з точки зору молодого покоління, то побачимо, що в цьому є щось більше, ніж просто розвага. Замість того, щоб відкидати абсурдний гумор як шкідливу їжу для мозку, спробуйте зрозуміти, що це означає для вашої дитини чи племінника. Запитайте їх, чому їм це подобається. Можливо, ви здивуєтеся, дізнавшись, що це допомагає їм справлятися зі стресом, знаходити однодумців і висловлювати свої почуття. Не намагайтеся виправити їхнє почуття гумору. Замість цього, спробуйте приєднатися до них. Подивіться з ними одне з їхніх улюблених відео. Можливо, ви навіть посмієтеся разом. Це чудовий спосіб зміцнити зв'язок і показати, що ви приймаєте їх такими, якими вони є. Що далі? Еволюція абсурду. Абсурдний гумор не є статичним. Він постійно еволюціонує, відображаючи мінливі тенденції в суспільстві і технологіях. У міру розвитку соціальних мереж і штучного інтелекту, ми, ймовірно, побачимо ще більш дивні і непередбачувані форми гумору. Я впевнений, що майбутнє покоління Z пов'язане з продовженням дослідження кордонів абсурду. Вони будуть шукати нові способи висловити себе, кинути виклик суспільним нормам і знайти радість у несподіваних місцях. І якщо ми будемо уважні, ми зможемо побачити в цьому не тільки розвага, а й глибоке розуміння людської природи. Ключовий висновок – абсурдний гумор – це не просто дурість. Це важливий інструмент для покоління Z, який допомагає їм справлятися зі стресом, знаходити однодумців і висловлювати свої почуття. Дорослим пора перестати засуджувати цей феномен і спробувати зрозуміти його. Зрештою, сміх – це найкращі ліки. І якщо абсурдний гумор допомагає молодому поколінню залишатися позитивними і знаходити радість у світі, то це вже немало. І так, я визнаю, що іноді і сам залипаю на тик-так з котиками, які намагаються залізти в коробки. Не засуджуйте мене.